Вітаю у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні в нас буде розпаковка посилки з колодами Таро. І ми розпочинаємо. У нас сьогодні сніжок, вже почалася у нас зима, у мене ще хеллоуінські декорації, мені ще не хочеться їх прибирати, бо я їх дуже люблю. Але вже вирішила додати різдвяних трошечки, зимових декорацій. І такий трошки, знаєте, змішаний вайб між святами. Ага, ось. Опа. Це в мене посилочка, так, щоб не підпалити її. А щоб не підпалити, я зроблю ось так. І трошки познущаюся з коробочки. <laughs> А це посилочка з магазину Gra.ua. І тут сьогодні, мені здається, без новинок. Тут старинки, які я давно розглядала, сумнівалась, і от нарешті вони вистрелили, що я хочу їх придбати. Це таро чарівників, мабуть, так перекладається, Відьомське колесо року від Rockpool. Дуже полюбила я колоди від Rockpool. Вони славляться своєю якістю, в них небагато колод таро, вони зазвичай видають оракули, і вони того варті. От. І Outsider Art. Це від Fischer, мабуть. Боже, я не бачу видавництва. Зараз, секундочку. Не бачу видавництва, розкриємо, подивимось. Ну, мистецтво аутсайдерів, мабуть, інакше й не перекладеш. І тут у мене ще парочка книжечок, це чисто для мого індивідуального використання, які не стосуються теми таро. Так. І будемо розглядати, будемо роздивлятися ці колоди. Мабуть, почнемо ми з чарівників. Почнемо ми з чарівників. Угу. Спочатку, коли вона вийшла, звісно, я бачила цю колоду, щось вона мені якось не дуже відгукнулась, точніше, ніяк не відгукнулась. От знаєте як, ні плюс, ні мінус, абсолютно нейтрально вона мені була. Але так буває, коли подивишся, побачиш, наприклад, якусь колоду в руках майстра, в руках колеги, і от прям бінго, це воно. І отак сталося зі мною, я побачила в TikTok, здається, точно не пам'ятаю, розклади однієї тарологині, і от вона на таких незвичних колодах робить розклади.
І побачила я в неї колоду, хоча вона її не називала, але я впізнала, що це за колода. Пішла, подивилася на неї ще більш уважно, трошки ще подумала, ну і вирішила, що все ж таки так, це вона. Я скажу їй так, цій колоді. Rockpool, Beringer Demoncy. Це, я так розумію, ім'я автора. <clears throat> Ось так виглядає коробочка. Дуже презентабельно, дуже гарно. Ну, в Rockpool завжди все на висоті. Книжечка, яка має у нас така товстенька, 128 сторінок. Про автора є, а от немає фото. Я люблю, коли є фото, люблю прям, знаєте, як познайомитися з творцем колоди. Мені прям подобається. Вона не стара, але от 21 рік. Так, летеру. Так, заждіть. Це видання було у 22-му році видано. А оригінальне видання в 21-му вийшло французькою, наскільки я розумію, Le Tarot de la Sorcière. Ну, коротше, а Rockpool — це в нас Австралія, якщо що. Ну, ось так. Колода ще така трошки монохромна, вона чорно-біло-золота. Нумерологія тут зазначена, як використовувати. Прямі перевернуті можна використовувати, які розклади. Ну, тут такі прямо простенькі. Три картковий крест, не кельтський, а звичайний, відьомський якийсь розклад. Ну, якраз якби до цієї колоди він пропонується. На що ви сподіваєтесь, що повинно бути illuminated, не знаю, висвітлено, мабуть. What must be taken into account, що треба взяти до уваги. Actions to undertake the first three points. Дії, ну, типу, перші три кроки, щось таке. External guidance, ну і якби порада. Прикольний розклад, до речі, візьму собі до уваги. Начебто дуже простенький, але якось такий мені сподобався. Так, ну і ось так, кольоровий гайд, де у нас є фото і є опис. Коротенькі такі тезові словечки, кей, ключові. Так, заждіть.
Вони різні. Коротше, тут ключові слова і тут ключові слова, вони трошки різні. Ну, тут, типу, традиційні, я так розумію, для цього аркану, а тут, типу, специфічні для цієї колоди. Ну, я так вважаю, я так думаю. Так. Ага. Ну, загалом трошки зрозуміло. Так, дістаємо. Така. Скарби. Вау, золотавий зріз. Боже, яка красота. По-багатому. <laughs> Ну, я люблю золотаві зрізи, взагалі кольорові зрізи. Ох, вона така трошки склеєна, звісно ж, через зріз. Ну, Рокпул мені подобається, як вони роблять. Оракули вони взагалі такі бомбічні роблять. Глянцеве покриття. Маг тут, звісно, якась баришня. Жриця. Дурень взагалі, да, така відьмочка, вам видно, взагалі видно. Сподіваюся, що вам не буде сильно відблискувати, тому що вона <laughs> глянцева. Буду намагатися якось так вам показати, щоб було видно. Ось такий зворот, колесо року. Тут прям сабати колеса року. Я тут бачу сама, ну і пішло-поїхало, да? Ну, прям класно. Ой, вона трошки склеєна. Боже, слухайте, дуже круто намальовано. І оця монохромність мені дуже подобається. Я ж таке люблю. Єрофант, який крутезний. Ох, надзвичайна колода. Слухайте, як я ледь не пропустила її. От чому корисно, в принципі, бачите, навіть тарологам корисно дивитися загальні розклади інших тарологів. Взагалі, загальні розклади, я вам скажу, і від моїх знайомих, і сама вам скажу свій досвід, що це настільки крута річ, її часто недооцінюють. Ну, типу, ну це ж загальний розклад, це ж фігня якась, нічого подібного. Розклад, який трапився саме вам, розклад, який відгукнувся саме вам, він про вас, навіть якщо він загальний, і він вам несе інформацію. Так працює Всесвіт. Ну, звісно, що не треба до себе ліпити все, що треба, і все, що не треба. Треба дуже добре слухати себе і, ну, брати тільки те, що вам мурчить, те, що вам заходить, те, що вам резонує і відгукується. Справедливість. Ага, немає нумерації. Є нумерація, перепрошую. 8 справедливість у нас. Є нумерація, просто треба трошки звикнути до цієї монохромної. Вона, знаєте, колода монохромна, чорно-біла начебто, але завдяки додаванню оцього золотавого кольору вона не така дико контрастна, не така різка, тобто він дуже пом'якшив. Ага, тут оця решітка на відлюднику.
Ай, прикольно. Колесо фортуни, ну прям колесо року. Вони трошки склеєні, знаєте. Поки ще їх розтулиш. Сила 11. Я перепрошую, там спецефекти від дитини трошки на фоні будуть. Так, повішений. Ну, вона крута, вона так деталізована. Це смерть. Тут за марсельською, якби немає назви, є тільки номер. Вона що, марсельська? Ага, вона марсельська, судячи з усього. Ну так, вона марсельська. Ну так, вона ж, якщо перше видання виходило французькою, то більше шансів, да, що марсельська традиція. Диявол. Вау. Диявол з чакрами, ну це прям молодці. <laughs> Тому що є вже така інфа, що чакри, ну якби це не дуже природня штука для людини. А це якби внедренні елементи. Так, вежа, зірка. Вау, яка гарна. Вона у нас на коробочці зображена. Місяць тут прям як утоплениця. Сонце, як підкова, наче, або якесь кільце. Страшний суд, космос, світ крутезний, вау, туз мечів. Ну і далі тут просто неймовірні такі зображення. Ой, вона дуже красива. Дуже красива, недооцінена колода. Ну, мною я маю на увазі, вона, звісно ж, її оцінили інші майстри, але мною вона залишалась до цього дня недооціненою. Тепер посяде гідне місце в моїй колекції. Ну, добре, я вже не буду тут розтуляти, покажу те, що є, тому що це дуже довго. Вау! Трічка вогню. Вау! Ну, прям. Тобто вона начебто і марсельська, я би так сказала, знаєте, молодші аркани в неї проєктивні. <laughs> Тобто вони, тут є малюнки, вони не вейтівські, але з них теж можна багато інформації собі взяти. Ось така колода. В ній багато символізму, в ній багато деталей. Її треба з нею знайомитися, розглядати. Ну, погортаю, звісно ж, і книгу. Ой, як же це красиво, коли чорна рамка і золотавий зріз. Як це красиво виглядає. Це прям взагалі поєднання чорного з золотавим я завжди любила. І прям мені подобалось. Клас. І дуже така зручна коробочка, прям супер. Ну і мистецтво аутсайдерів. Прям теж довго я дивилась на цю колоду. Просто в мене є кілька схожих, якби в схожому стилі колод, і я її весь час відсувала в бік, хоча вона мені подобалась <laughs> весь час. Ріта Роуз. І зараз ми поглянемо так на коробочку Outsider Art. Ага, Schiffer Publishing, Red Feather. Red Feather. Я не знаю, як правильно, як вони зараз називаються, мабуть, Red Feather. Шифер — це, мабуть, стара назва, я не в курсі. Ріта Роуз і Яна Песик. Ха-ха-ха. Художник і автор Ріта Роуз, Яна Песик — фотограф, який має нагороди там і так далі. Угу, графічний дизайнер, ну, круто. Так, я вже прям передчуття, в передчутті. Так. Ай, крутяк. 128 сторіночок, ну, такий стандартний, да? Кельтський крест, куди ж без нього. Я не знаю, чому всі вважають просто за необхідне от кельтський крест додавати. Ні, я не проти, я дуже його люблю, <laughs> просто так хочеться новеньких розкладів. А всі просто штампують цей кельтський крест, мені здається, вже просто. Так, кольоровий гайд. А, красота. Рік 21-й. Ну, така вже старушечка, да? По нашому сьогоденню, яке так швидко мчить вперед, то це вже старенька-старенька колода. Так, і дивимося, що в нас тут написано. Тут небагато. Велика картиночка, така собі величенька книжечка, а написано зовсім небагато. Традиційне значення, те, що додав художник, до речі, це прям круто.
І тут трошечки опис. Ну, коротше, я думаю, що тут не сильно якби є якесь переосмислення, тут просто є, ну, точніше, тут є переосмислення якраз, тут не сильно якісь новшества у вираженні аркана, а тут просто як художник зміг зобразити традиційне значення аркана, як він його відчув. Ага, я прям уже поїхали. Величезні карти, звісно, такі великі, вони досить великі. Мені так подобається зворот, слухайте, ну, прям надзвичайно, я обожнюю такі звороти. Такі начебто незвичні і лаконічні. Ага, квест. Квест – це шукач. Ні, шукач якось по-іншому. Квест. Квест. Угу. Дурень. Вау, шаман замість мага. Верховна жриця, імператриця. Такі класні, слухайте, вони, ну, це ж Red Feather теж, я обожнюю це видавництво взагалі. Ладно, кожну їхню <laughs> колоду купляти, але не кожну купляю, звісно ж. Дуже класно, матовий картон, дуже гарна якість, шикарний зріз. Імператриця <laughs> перелякана. Імператор, який щось кричить. Візьми всі мої слова і йди додому. <laughs> Погляньте, Боже, в мене розірвана карта. Оце так, оце так. Ну це жесть взагалі, вона ж запакована була. Хо. Ну, це я буду звертатись до магазину, розкажу, чим діло завершилось, тому що, ну, це прям жесть. Звісно, це можна акуратно підклеїти, але мені б не хотілося, оскільки купуєш нову колоду. Угу. Так. Ха, красота. Так, мої любі, зупинила я розпаковку, ну, не можу просто в емоціях дуже, ну, якби така ситуація. Зараз звернусь до магазину і На цьому я завершую, тому що цю колоду я однозначно буду повертати. І якби чим далі все завершиться, <laughs> очікуйте наступні відео, я обов'язково вам розкажу, як відреагував магазин. Нагадую, це був магазин Gra.ua. Чим діло завершилося, я обов'язково з вами поділюся. До побачення, до зустрічі у Задзеркаллі.